Hola, ¿cómo está? Сказав би я, якщо б жив десь на східному березі Іспанії. Можливо, колись, а зараз прошу щиро вітати гостя із сонячної Іспанії Pallares Solsona navaja Mango. Це не частий гість у наших широтах, тож готуйтесь до невеличкого історичного екскурсу. Довелось трохи попрацювати перекладачем, тож з вас лайк та підписка, якщо ще не підписані, а з мене інформація. Інформацію я брав з офіційного сайту, і мене здивувало, що на різних сторінках вона відрізняється невеличкими деталями. Отже, за інформацією із сайту, ножова промисловість була розвинена в Сольсоні ще із шістнадцятого століття. У роки свого розквіту, яке припадало на вісімнадцяте століття, в місті Сольсона існувало аж двадцять чотири мануфактури, що були об'єднані в гільдію святого Елігія, покровителя, зокрема, майстрів-ножоробів. Але із плином часу ця галузь почала занепадати. Сайт говорить, що головним чинником занепаду було те, що майстерні вчасно не модернізувалися і не могли конкурувати з іншими. Створення компанії Pallares братами Луїс та Карлес Pallares у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було спробою відновити славу міста майстрів-ножоробів і, схоже, спроба вийшла вдала, бо компанія із внутрішнього ринку поступово вийшла на міжнародний, і зараз продукцію Pallares Solsona можна побачити не тільки в руках іспанського мучачо чи сеньорити, а й, як бачите, в Україні. Компанія пишається своїм походженням та тим фактом, що багато етапів при виготовленні ножів робиться руками. Про це, я, <laughs> про це ми згодом поговоримо. Вони рахують це типу як не бездушний ніж, виготовлений на станках, а справжній інструмент ручної роботи. І, і, до речі, про Україну та про іспанців. Цей ніж мені подарували, але я знаю, що його замовляли з Іспанії. І що цікаво, замовляли модель із клинком десять сантиметрів і виготовленим з вуглецівки. А приїхав ніж із клинком дев'ять сантиметрів і гордим написом Inox на клинку, тобто нержавійка. <laughs> Це все, що треба знати про уважність іспанців. Але, незважаючи на всі ці нюанси, мене підкупила форма, в якій легко можна вгадати одну з форм традиційних навах та колір руків'я. Є в ньому щось сонячне, морське, і коли я бачу, як цей колір грає на променях сонця, в голові одразу з'являється якийсь іспанський мотив або щось схоже.
Ну а що ви хотіли від людини, яка свого часу придбала Manix зі сталлю ес сто десять ві через колір плашок? В різних магазинах ця модель має е, різні назви. Десь вона зветься Наваха, на офіційному сайті її назва Кому, тобто простий. Простий ніж на кишеню, якщо використовувати повну версію. Або навіть не на, а у, бо кліпси ж немає. Назва Наваха мені подобається більше, але, мабуть, наваха для іспанців е, і є простим ножем. Взагалі, наче назва наваха походить від латинського та перекладається як бритва. Не вивчав це питання, але можу припустити, що гарячі іспанські мучачос не гидували використовувати бритву у якості останнього аргументу. Але якщо ви знаєте, напишіть про це, буде дуже цікаво почитати. А ось такий переклад нам пропонує Google-перекладач. Ясна річ, це не якесь там перевірене джерело і взагалі ніж іспанською кучійо, але такий переклад наводить на деякі роздуми. Отже, наш іспанський гість. Давайте відкинемо всі ці косяки з розмірами та матеріалом клинка і поговоримо саме про нього. Давайте подивимось трохи ближче. Клинок виконано із простої нержавійки. Хотів показати вам е, якість заточки з коробки, але точив якийсь клинок, а поряд лежав ось цей. То я, щоб потім не збирати хабстон наново, заточив відразу і його. А точити його було треба, бо заточка, ну, вона просто була відсутня. Іначе і спуски тут, як на опінелі, мають е, вигляд випуклої лінзи, але на цьому їх ідентичність закінчується, бо сама геометрія дуже різна. І якщо у опінеля зведення дуже тонке, та й сама лінза відчутно звужує клинок вже десь на середині, то у навахи таке враження, що спуски робив якийсь аматор. Я відразу згадав, як робив спуски на своєму першому клинку за допомогою шліфувальної машинки. Наче почав добре, але мені швидко це набридло, бо стрічка швидко сідала, і я їх зробив не прямими, як хотів, а ось такими лінзовидними. Ось цей клинок, точніше його спуски, нагадали мені ту історію. А ось профіль Профіль просто шикарний, як на мене. Мені не дуже подобаються навахи з клинком по типу clip-point, чи як воно там правильно називається. Розумію, справа смаку, але ось такий клинок мені подобається набагато більше. Він е, ніби листовидний якийсь. Щодо руків'я, то тут воно дуже просте. Плашки виконані з А Б С пластику і виконані <laughs> просто жахливо. Та й взагалі ніж виглядає так, ніби він лежав десь з інструментами і ним вже добре покористувалися. І якби не клинок без підводів, я б так і подумав. Але колір просто бомба. Давайте трохи більше перед цим роздивимось нутрощі цього ножа. Я думаю, вам буде цікаво. У нас тут декілька пінів. І, до речі, щодо цього, подивіться на рівність цього піна. Просто ідеал, чи не так? А ось це я, до речі, не перевіряв. Давайте також подивимось. Ну, тут більш-менш нормально. <laughs> Але ось цей, ну, це просто жесть. До речі, клинок я повністю не загострював. Я думаю, видно. Бо замок тут slip joint, і якщо ніж випадково складеться вам на палець, то краще хай тут буде незагострений участок якийсь, <laughs> бо буде дуже боляче. Ось така форма. У руці лежить досить непогано. Але це, знову ж таки, ергономіка, це таке діло, ви самі розумієте. Комусь подобається, комусь ні. Ну і так, ніж не для якихось важких робіт. Це щось відрізати, <laughs> я не знаю. Ну, щоб не колупати руками. Ммм, запах. Ось щось по типу такого. Не, запачкав. Взагалі, я випадково, здається, в Інстаграм натрапив на відео від Pallares Solsona і відразу закохався у цей колір. Там є й інші кольори і дерево, але ні, саме ось цей колір повинен був опинитися в мене, і добре, що так і сталося. До речі, з приводу ціноутворення хотів сказати, що я, якщо чесно, не розумію іспанців, італійців з їх е, історичними ножами, чи як це вірно буде сказати. Ну ось, наприклад, ось цей ніж У такому виконанні, ну, я маю на увазі новий, так, коштує дешевше, ніж отакий, але <laughs> з деревом на руків'ї. Тобто, ну, якість там, звісно, мабуть, краща, судячи з фото. Але все ж таки тут ми маємо і кліпсу, і замок, і Д два, тобто більш цікаву сталь. А тут ми, по суті, маємо е, дерево на руків'ї, як, наприклад, у Опінелі, і <laughs> досить таку кінську ціну з урахуванням е, того, що нам пропонує за матеріали компанія. Ну, як на мене, досить дивно. З приводу замка я вже казав, що, ну, мені не дуже подобається, але, знову ж таки, це, так би мовити, ніж історія, і тому я не збираюсь ним постійно щось робити. Це такий ніж, як і Опінель, мабуть, як і Сворд. Це ніж для того, щоб отримувати задоволення від роботи ним. І працювати постійно по дереву я ним, звісно, не буду. Ось такий наш іспанський гість. І ще я хотів, до речі, порівняти, якщо ми вже заговорили про інші ножі, порівняти те, що ми отримуємо за ці кошти. Цей ніж вийшов десь близько тисячі гривень. І, в принципі, його ціна співставна як із Свордом, так і з Опінелем. І якщо їх порівнювати, то порівняння буде, звісно, не на користь ось цієї навахи. Бо якість тут, ну ви вже все бачили, якість не дуже гарна. Але, звісно, маємо те, що маємо. І, якщо чесно, я не жалкую, що придбав цей ніж. Ось такий іспанський гість у нас сьогодні. І, до речі, ну, я вже казав, що це, що це бюджетна модель. І щодо якості її я дійсно трохи розчарований. Але це і все. Все інше саме таке, яким я його і уявляв. Простий ніж із, я б сказав, класними формами. Чи багато тут косяків? <laughs> Так. Чи ріже він краще за інші? Та, мабуть, як і більшість, це не Опінель чи якийсь порошковий монстр, але він чудовий. І як це руків'я грає на сонці.
Дякую. Бережіть себе.